Серед шести шкіл Березівської громади лише у одній вакциновано більш як 80% персоналу. 87% працівників вакциновані у Березівській школі. Отож сьогодні навчальний заклад працює у штатному режимі.
В школі працює 30 працівників, тобто вчителів і техпрацівників, з них вакциновано 27 чоловік. Це становить більше 80%, тобто 77%. Ми не чекали останньої постанови Кабінету міністрів чи якихось розпоряджень. У нас люди свідомо пішли на вакцинацію, ну, щоб не наразити ні дітей, ні інших колег на цю хворобу.
Відсоток вакцинованих у сусідній Садківській школі станом на сьогодні складає близько 60%. Тому школа має право приймати лише учнів молодшої школи. Втім, вже завтра тут планують вакцинуватися ще 7 працівників, що дозволить вийти на загальну цифру у 80% вакцинованих працівників.
В зв'язку з тим, що сьогодні вже жовта зона, то ці працівники нам надали довідку про негативний результат тестування. Ну і в нас є працівники, які перехворіли, тому до жовтня місяця вони якби захищені, але вони вже будуть вакцинуватися. Ми розуміємо, що це на сьогодні це необхідна умова для нашої роботи.
Разом із працівниками Садківської школи завтра вакцину отримуватимуть педагоги ще чотирьох шкіл громади. Планують вакцинувати близько півсотні людей. У такому разі всі школи матимуть більш як 80% вакцинованих працівників та зможуть працювати у штатному режимі.
Люди просять вакцинуватися вакциною Pfizer. Ми йдемо, звичайно, на поступки і домовилися з мобільною бригадою на завтра, тобто на 24 вересня, о 14 годині працівники освіти нашої громади будуть у Березівській, знову ж таки, загальноосвітній школі першої-третьої ступені вакцинуватися вакциною Pfizer.
Загалом, станом на 22 вересня на території області із 580 шкіл не зможуть працювати 218. У цих навчальних закладах дозволене очне навчання лише для учнів молодшої школи. Старші класи мають перейти на дистанційне навчання.
Де конкретно немає 80% працівників, вакцинованих першою дозою, то в Новоград-Волинському районі таких закладів загальної середньої освіти буде закрито 29, в Коростені 57, в Бердичі 18 і в Житомирському районі 106 закладів.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.